Привіт! І знову вас вітаю на прогулянці. Сьогодні ми приїхали до міста Лозана. Покажу вам трошки місто, хочу пройтись по магазину, подивитись, можливо, є щось цікаве на розпродажу. Звичайно, буду тестити парфуми. Сьогодні у мене парфум дня, на мені Іриса Спектаколоре від Bulgari Allegra. І е, це мій, моя альтернатива для Lalique Le Parfum. Такий затишний, ванільний, трошки прикопчений ірис. Але в Le Parfum там лавр і ваніль, а тут ірис і ваніль. Але вони так мають один характер в одному напрямку. Обидва такі зігріваючі, затишні на холодну погоду. Сьогодні досить сон, сонячно, але трошки, <laughs> трошки свіжо, прохолодно. Ну, для зими дуже тепло. А, ось, і звучить він чудово. І я останній раз його вигулювала у цьому пальто, і манжет зараз звучить, пахне дуже смачно, такою прикопченою рисовою ваніллю. Дуже гарний, він мене зігріває цією весною. Зношу всі свої пробники, мабуть, флакону <laughs> таки все одно буде. Ну що, пішли, покажу трошки міста і щось цікавеньке, можливо, знайдемо разом. Я з цим брендом познайомилася ще минулого року, і мене вразила їх амбра. Вона така амбра, яка не зовсім амбра, але найгарніший з їх асортименту. Парфум солодкий, такий в міру солодкий, гарно тримається. І зимою він так гарно розкрився. Чудовий. А всі інші такі, на любителя. Давайте потестимо Ірис Порселян. Порселяна.
Дуже приємний ірис. Свіжий, такий насичено квітковий. Він хоч і прозорий, але такий характерний ірис. М, дуже мені сподобався. Це що тут є? Тут є Fleur Narcotique в екстракті. Я тільки бризнула, і моя дитина сказала, що так вку-, е, смачно пахне. Він дійсно такий насичений, солодкий. Це така гурманська версія Fleur Narcotique. М, Нам подобається. Не могла не показати вам оці парасолі. Тільки що затестила нову колу від Mancera, і м, коли тільки її наносиш, вона така шипучка, от наче напій якийсь Буратіно. Ну, колу так трошки нагадує, але він такий а, а, перемінливий. Ось буквально а, консультант сказала, нанесіть на шкіру, бо він дуже змінюється. І буквально через декілька хвилин це вже таке а, кола з ладаном. Він дуже м, такий димний, його не впізнати. А, з ним обережно, якщо ви думаєте, що це така легенька гурманіка, якась шипучка така, то, <laughs> то ні. А, тестіть його перед тим, як купляти, це геть не гурманіка, це скоріш до таких дивних темних ароматів. Ще, як ви бачили, я, ще, як ви бачили, я підійшла до Uncut Gem, і не знаю, <laughs> чи багато в нього прихильників, вибачте, якщо що, але він мені просто пахне якось маскулінно, удово, геть не, не оригінально, не знаю. Всі так чекали цей Uncut Gem від Malle, але просто якийсь ще один удовий маскулінний аромат.
Повернулась перетестити магнетотанзаніт, індіго-танзаніт. Ось магнетотанзаніт дуже такий, дійсно, тут написано спецієвий табак, він дійсно дуже спецієвий, аж якась гурманіка, аж наче карамельний табак. Такий тютюн. З відсилкою навіть трошки до табаку ваніл, але там тютюн і ваніль, а тут тютюн і такі гурманські спеції. А індіго танзаніт, індіго танзаніт більш такий якийсь темний, набагато менше гурманський. Тут у нас що пачулі, білі пачулі мають бути. Так, так, це пачулі я згадала, що його тестила, він потім такий всаджується до, бі... до густих темних пачулі. А ось магнета танзаніт, він більш яскравий, більш у гурманську сторону. Не знаю, чи я відчуваю тут карамель, але яскравий таку тютюнову спецію так. От як він заявлений, так і він і є. Які ж вишукані парфуми Penhaligon's. От я спробувала зараз Duchesse Rose, наче така вже відома роза, троянда. Початок такий трошки вареневий, знаєте, як варили от саме варення з пелюстків троянди. Але потім через декілька хвилин вона вже така ніжна, така, стільки в ній повітря, стільки вишуканості. Дуже, дуже гарні. Ось мені минулого разу Lady Blanche сподобалось, цього разу Duchesse Rose. Для тих, хто шукає таку троянду. Вишукану, легку, без нічого, чиста така, з натяком на варення з пелюстків, але дуже вишукана.
Théoriquement, oui. Merde, c'est jaune, c'est vert. Ah bah voilà, je me disais quand même.